Закінчились рихтовочні роботи по даній Теслі, по задньому лівому крилу. Ось так накинули запчастини по передку, все чітко стало. І декілька слів по самим запчастинам по Тайвані. Стосовно капота, трошки він кривуватий, тому що з лівої сторони, ось якщо дивитися, ось в цьому місці бачимо трохи більший зазор, а ось тут далі він звужується і знов збільшується. Так що капот не ідеальний. З лівої сторони, з правої набагато краще. Не знаю, може це така форма нормальна для цього капота, але ну, ось таке я побачив і вам це показую. Кажуть, що капот без герметика набагато краще. Не знаю, перевірити не можу, так що дивіться при покупці на капоти без герметика, провіряйте ось ці краї, звертайте увагу. Цей капот з герметиком. Я цього не знав, ну вже коли придбав даний капот, то вже вияснилось, що совітують брати без герметика, тому що заводський капот, на ньому герметика немає. Так, тепер стосовно крила. Крило в цілому стало чудово. Зазорчики рівненькі. Єдиний нюанс є по зазорам, це ось а, на кінчику фари. Ось цей вуголок, він такий гострий, а форма крила вона така заокруглена. Якщо ми подивимось на оригінальне крило, то форма крила співпадає з формою фари. Оце єдиний нюанс, який є по формі, по зазорам по даному крилу. І ще дане крило е, дуже погано оброблене, тобто воно не оцинковане. І е, якщо воно постоїть у вас на дворі, то дуже швидко почне ржавіти. Так що е, бажано його одразу зсередини чимось обробити, щоб воно не покривалося іржою. А так, в цілому, по зазорам, по формі все норм. Е, ну, ось є ще такий момент трохи по приляганню самого бампера до крила. Бачите, бампер трохи виступає. Якщо ми дивимось на оригінал, то тут трошки краще виглядає. По панорамі замінена була панорама.
Притримай. Тримай. Так, тримай. Звідки починає спереду? Давай мені спереду удобніше. Давай. Опускаю. Пускай, пускай.
Запитував у майстрів, сказали, що заміна панорами нічим не відрізняється по складності від заміни лобового скла. Так що не потрібно боятися заміни панорами. Ось так. Панораму міняв в себе в місті, кому цікаво, можу залишити контакти даних хлопців, які цим займаються. Ну, мені сподобалось. Гарантія один рік на те, що вона ніде не буде протікати. Якщо якісь моменти будуть, то вони самі все замінять. І ще стосовно панорами, то я раджу ставити оригінальну панораму, тому що вона гарно стає, ну, по зазорам на своє місце. І по-друге, це коли буде світити дуже сонце яскраве, то ось ці лучі не проходять через дану панораму. Ви через панораму можете дивитися на сонце, і у вас дискомфорту ніякого не буде. А через китайську панораму, то вам буде незручно, буде пекти в голову. Так, і ось відрихтоване заднє крило. Шпакльовки тут буде по мінімуму. Камера, на жаль, все не передасть, але тут все чітко виведено. Всі контури. І шпакльовки буде дуже мало. Ну, також видно, що тут спотером рівняли, бо це так і є. Але в цілому всі зазорчики, все чітко. Ось бачите, співпадає. І задня ляда. Можна прикласти лінійку, і тут буде видно, що ну, там міліметр, може півтора шпакльовки буде. Ось так, зараз покажу зсередини.
Ось всередині все на своїх місцях. Це підігрівалася нижня частина, вона алюмінієва. Тут ще має положитися герметик, і все буде добре. Ну все, ось такий ремонт. Зараз будемо заганяти машину на малярку. Ну і по фіналу вже вам все покажу. Стосовно заміни скла, мені сподобалося, хлопці поміняли. Ось їхня локація в місті Умань. Хто знає з місцевих, як їхати до масляної бази, ось тут знаходяться.